Добре, ну, продовжимо нашу тему про духовність. Ми трошки поговорили, да? Тобто, ну, я почув, це реально цікаво, що було в кого вчитися, да?
Так.
Бабуся, дідусь став також віруючим з часом. Це, це дуже добре насправді. Бабуся до, дочекалася, да, цього.
Да, да, да.
І добре, що це був гарний приклад, що вони могли ділитися і надихати. Це дуже важливо для нас всіх. А, а як підлітковий вік, як це все це школа, училище, як спорт, як впливає вулиця?
Ну, підлітковий вулиця, виріс, ну, всі виросли на вулиці. Батьки що? Батьки завжди ж пахали, як лошаді, а що ми? Ми собі своє було кіно. І е, ми слухали, що кажуть е, дід, баба, мати, так, але не чули. І завжди, коли нам розказували, це не робіть, це не робіть, ми завжди робили. Я не жалкую, що я прожив таке життя, ну, молодість таку бурну. Не жалкую чому? Тому що, е, ну, так кажуть, вчитися на своїх помилках може й погано, не знаю. Ну, ми молоді були, а не як на чиїх вчитися помилках. От, тому вчився, чудили і вчився. Я що, плюс, що я рано почав займатися спортом, десь в четвертому класі я вже займався боротьбою. У нас е, Щука Аркадій Васильович, покойний вже тренер був у мене чудовий. От. І дуже багато тренери давали. Дуже багато. У мене плюс дядько Шостенко Василь, він був в збірній Радянського Союзу по легкій атлетиці. Я кинув боротьбу, пішов в легку атлетику, бо дядько був авторитет для мене. Такий, це просто капець. Він був один із кращих там в Радянському Союзі, дуже сильний. Особливо там мені було одинадцять років тоді. Він ніс факел олімпійський, да, на Олімпіада вісімдесят тоді. Та ти що, ми з тим факелом там фоткалися, не, тут капець. І я хотів бути таким, як він, і я тренувався. По три е, тренування в день у нас було. Я вставав, перше тренування у нас було, бо вчився ж, е, в шість годин, е, шість годин підйом, пробіжка біля там плюс-мінус там п'ять кілометрів е, розтяжка. От. Потім тренування, я в інтернаті учився, там в одинадцять тренування, потім в п'ять основне тренування. І набігав в день плюс-мінус, ну, смотря які були програми і задачі стояли, але таке осінь-зима, сорок і більше кілометрів в день набігали ми. Да. От. А весна, літо, там більше, більше, більше змагань, більше скоросних було, то в день набігали там, ну, все одно менше тридцять кілометрів в день не ви-, не виходило не набігати. Тобто тридцять кілометрів, якщо ти не пробіг, ну єдине, що може роботи були такі, там по тисячі, допустим, десять по тисячі, але все одно з, з усім десь, ну, менше, мабуть, і не було тридцяти кілометрів в день. Тому роками так лупашив дуже сильно. Їздив по змаганнях, був в збірній України. Я не, не мав там великих досягнень, я вважаю. Ну, був, вигравав і всеукраїнські турніри, і виступав на всесоюзних турнірах. Оці білоцерківські два перших марафони Радянського Союзу, що, ну, що щас зараз проводять. Я в перших двох приймав участь. Перший ми бігли, я був, ми ще ж молоді, ми перед марафоном бігли п'ятерку. Я був другим. Це чемпіонат Совєтського Союзу, все-таки круто було. От. І приймав участь, бував в міжнародних змаганнях. Ну, було б класно. Об'їздив, облітав весь Радянський Союз, був везде. І Азербайджан, і Казахстан, і Грузія, де ми тільки не було, і Крим постійно. Ну, зима їхали де тепло постійно, були на зборах. Ну, було класно. Ну, згадуєш оці часи, зараз цього всього немає. Зараз от ми тренуємо дітей, ніхто нічого. Раніше що, прийшов, паспорт віддав, і все, і тебе возять везде. Все платять, ти ні за що не платиш, ніде не напрягаєшся, тебе одівають, взувають, возять, кормлять, поять, ну все. Дуже було круто. От. А зараз все за свої. Тобто зараз все батьки роблять, а так як ми з батьків грошей не беремо з дітей, то ми робимо це. Тобто збираємося з меценатами, самі скидаємося, викручуємося як можемо, але дітям це все робимо. Ці умови, от, намагаємося. Держава, на жаль, вже цього, ну, авторитету немає, можливостей таких у них, я бачу, немає, та й бажання немає. У нас це все було, це було круто. Тому,
А як з навчанням, встигав вчитися чи так?
ну, вчилися так. Я вам скажу, що, звісно, що вчилися, всі вчилися. І тренери теж постійно ставили нас на місце, якщо там щось не здавали, чи що. Тому, звісно, що вчився. Не на відмінно, однозначно, тому що не було таких можливостей в нас, але ми вчилися. Мало того, що вчилися, я, мені що допомогло, я дуже багато читав. Я читав так багато, що я читав вдень, я вночі мало спав, я читав вночі, я на уроках читав постійно. Я прочитав тисячі книжок. І ну, от за рахунок цього в мене тут бібліотека в голові до сих пір я можу говорити на будь-яку тему практично, на будь-яку тему.
І це дуже і дуже допомогло, тому що ти почуваєш себе добре. От я почуваю себе класно в будь-якій бесіді, будь-на яку тему, тому що знаєш історію, знаєш там філософію добре, знаєш от, е, такі речі, які, я не знаю, молодь навіть тоді це не цікавило. Я читав такі книжки, е, як е, є така книга «Время жить и время умирать». І запам'ятав на всю жизнь, на все життя. Це я прочитав її першу таку здорову книгу, бо ну, ті всякі буратіни в дитинстві, знаєш, казки всі перечитали, казки бурятської народної, да, там, української народної. Оце всіх п'ятнадцяти республік, казки всі в мене були, всі казки перечитав. А, а потім першу таку серйозну книгу я прочитав, це книга майбутніх командирів на шістсот з лишнім сторінок. І прочитав я «Время жить и время умирать». Це книга, де опис-, описувалося е, життя військових в окопах тільки з боку німців. Тобто це напис-, як німці воювали в окопах, як вони, бо ми все життя читали як радянські війська, да, військові, як вони воювали. А це я прочитав таке, я не знаю, де вона випала мені. І е, ще запала дуже серйозно. Ну, я читав, я батько в мене читав багато. Це приклад він мені був, він ночами не спав, читав книжки. І як коли на роботу вставати, знаєш, і він це ніч, і він оце як візьме, він не кидає книжку. І я брав поначалу молодий, дурний, брав, думаю, чим товще, то круче буде, поняв? І читав ще про колективізацію. Дуже крута книжка, теж за шістсот сторінок. Е, діло в тому, що я до сих пір, я пам'ятаю всі, от, всі нюанси там. Я не, я не розумію, як її пропустили в Радянському Союзі, її випустили. Я не розумію, там такі історії бомбезні, просто історії про колективізацію, як, як з сімнадцятого року приходили ці військові, да, от як вони, е, як оці кулаки потім, да, от як, блін, ну, діалоги оці, спілкування е, комісарів з цими ще кулаками, це двадцять четвертий рік, коли НЕП оцей був, це, це бомба-ракета просто. І я до сих пір згадую це, це дуже цікаво, дуже цікаво. Я не знаю, як її пропустили. Там такі речі, що їх не, не мали пропустити. Але, ну, якось так було. Бо в мене є всесвітня історія, я теж її перечитую часто. Всесвітня історія п'ятдесят, вона, здається, п'ятдесят сьомого року випуску, а писалася вона ще в п'яти, в п'я-, на початку п'ятдесят другий, третій рік. От, ще Сталін живий був. І теж там багато цікавих речей, які читаєш, думаєш, да, чи вони не встигали, чи тоді час такий був, що, ну, було. Е, дуже цікаво. Ну, тому от десь так. Час, да.
Добре.